Ще більше пригод для всієї сім'ї. Це цитата з офіційного сайту компанії Nissan в Україні, і стосується вона ось цього автомобіля позаду мене. Це новий Nissan X-Trail, а з вами канал KRUKAUTO. Полетіли поговоримо. Давайте зазирнемо в історію. Перші два покоління Nissan X-Trail – це були досить прості позашляховики. Грубі, невибагливі, простої конструкції. Якщо погратись в асоціації, то можна уявити такі машини десь поруч із гарним дачним будинком кілометрів 80 за містом. Третє покоління відійшло трішки в іншому напрямку. Воно стало круглішим, стильнішим, яскравішим, ніби ви переїхали в хороший житловий комплекс уже в місті. До речі, дуже безпечний, так як третє покоління базувалося саме на безпечності автомобіля. І ось перед нами четвертий Nissan X-Trail. І він повинен бути припаркованим десь біля дорогого, класного, сучасного хай-тек будинку, але за межею міста. І я вам поясню чому. Бо він увібрав найкраще, що було в попередніх поколіннях. Він став широким, масивним, грубим, справжнім позашляховиком із кліренсом у 21 см. Але при цьому це все той самий сімейний, просторий, комфортний та безпечний Nissan X-Trail. Звичайно, екстер'єр – це справа смаку, але дозвольте висловити свою думку. Для мене концепція з відокремленим габаритом та фарою ближнього світла на Nissan – це десь 2010 рік і перший Nissan Juke. І тоді думка автоекспертів з приводу нього була майже однозначною. Він очолював більшість топів серед непривабливих автомобілів. І, можливо, це буде досить гучно сказано, але він трішки випередив свій час. Тому що цю технологію, цей дизайнерський хід допрацювали, допиляли, його використовують дуже багато автомобільних виробників. І це виглядає стильно у інших і у Nissan в тому числі. Масивна V-подібна решітка, просто подивіться, як вона деталізована. Стильна передня оптика з гострими кутами. Цей перехід від передньої фари, повітрозабірник. Це все дуже стильно, красиво. Вона вже не виглядає такою футуристичною, як колись Nissan Juke. Вона просто сучасна, а отже технологічна. І ця технологічність доступна вам уже в базі. Просто вдумайтесь, я не можу запам'ятати весь список, тому зачитаю. Full LED фари спереду та позаду, інтелектуальний круїз-контроль з обмежувачем швидкості, система екстреного гальмування з функцією розпізнавання пішоходів, система активного контролю сліпих зон, система контролю втоми водія, попередження про загрозу фронтального зіткнення, система запобігання виїзду зі смуги руху.
На мою думку, це просто фантастичний список для цього класу, а про попередників я взагалі мовчу. Не схожий на попередників і інтер'єр. Я не буду його перехвалювати і казати, що він якийсь вау, супер. Він звичайний, або краще сказати, звичний. Мені подобається посадка, класне зручне сидіння, хороші якісні матеріали, ромбовидна строчка, як завжди, виглядає дорого, багато і виконання її справді класне, як і якість матеріалів в цьому автомобілі. Тверда дев'яточка з 10 однозначно. Кермо звичне, зрозуміле, традиційне, ніби ти його вже мільйон разів бачив, знаєш, як ним користуватись, інтуїтивно розумієш всі кнопки. І це з одного боку перевага, але з іншого боку і хотілося б трішки чогось свіжішого, враховуючи, що все решта, монітори, все надзвичайно сучасне, технологічне і інше. Електронна панель приладів дуже гарно реалізована. Вона класно деталізована, яскрава, водночас зрозуміла та легко сприймається. 12,3 дюйма, між іншим, як і екран мультимедійної системи. Тут у нас є можливості керувати всіма необхідними функціями в автомобілі. Вона дуже плавно реагує на доторки, в ній можна регулювати режими їзди, користуватися навігацією. Є можливість підключати телефон через Bluetooth, через Apple CarPlay або Android Auto. Взагалі дуже класне звучання мультимедійної системи. Є у нас сабвуфер в багажнику, є у нас система акустична Bose, як люблять її називати в нас в Україні, і вона традиційна для багатьох автомобілів різних марок. Так як у нас дуже хороша комплектація, у нас є і панорамний дах, у нас є трьохзонний клімат-контроль, бездротова зарядка, є у нас ось тут на центральній панелі USB для зарядки і Type-C, плюс звичайний прикурювач. Взагалі, Nissan заявив, що він проводив величезне дослідження перед проєктуванням нових автомобілів. І, о, дякую, боги логіки, ергономіки і зручності подарували нам можливість користуватися звичайними кнопками замість сенсорних, якими так зараз жевріє весь автопром. Завдяки цьому вам інтуїтивно зрозуміліше і простіше користуватися автомобілем у далеких поїздках на сімейному великому Nissan X-Trail. Мені до вподоби ця висока центральна консоль. Тут у нас зручно розмістились два великих підстаканники, такий компактний, дуже ергономічний важіль перемикання передач, і завдяки цій висоті з'явився простір внизу, куди можна розмістити багато необхідних у подорожі речей. Як і у підлокотнику, який великого об'єму відкривається з двох окремих частин. На жаль, там немає всередині додаткових прикурювачів, USB-портів для підзарядки, але чи сильно це необхідно, я не знаю. Там здебільшого кладуть просто вологі або сухі серветки.
Також по комплектації варто було згадати, що в нашому автомобілі шкіряне виконання салону. У нас дуже красиві кольорові вставки по всьому автомобілю з коричневої шкіри. У нас всі можливі датчики, всі можливі додаткові функції, які є у Nissan X-Trail. Комплектація називається Tekna Plus. Детальніше з усіма ними ви можете ознайомитись на сайті офіційного дилера, так як перераховувати всю неймовірну кількість функцій, які могли встановлюватись в цих автомобілях, просто не вистачить жодного відео. Задній ряд доволі просторий. Мені подобається посадка, мені подобається по висоті, я не впираюсь в стелю, незважаючи на той факт, що панорама завжди забирає декілька сантиметрів по висоті. Ви можете сказати, що досить мало відстані до переднього сидіння, але ні. Я просто відсунув сидіння, і запасу у мене тут тепер просто як в Мерседесі S-класу. Взагалі посадка зручна, тут є дуже багато прикольних фішечок, як от, наприклад, шторки на вікнах. Є у нас третя зона клімат-контролю, ви можете налаштувати погоду на задньому ряду, таку, як вам подобається. Є у нас навіть підігрів задніх сидінь і, звичайно, два порти для зарядки USB та Type-C. Кишеньки в сидіннях по стандарту, а подивимося, що у нас в третьому. І ось третій ряд – місце для одвічних жартів і приколів на тему того, як тут незручно, як тут мало місця. Але давайте дивитись правді в очі. Третій ряд використовують тільки ті люди, у яких велика сім'я, багато дітей. І я вам скажу, що дітям, які розмістяться тут у другому і третьому ряду, буде цілком комфортно. Є у нас вікна бокові спеціально для третього ряду, є у нас підлокотники з підстаканниками. Все для того, щоб насолоджуватись мандрівкою з сім'єю. Але за статистикою мало хто постійно їздить із відкинутим третім рядом сидінь, а без нього у Nissan X-Trail аж 585 літрів у багажному відділенні. Так, звичайно, підлога не зовсім рівна за рахунок наявності третього ряду, але все ж таки. Є у нас ось тут невелика кришка, під якою у нас знаходиться невеликий вільний простір. Під другою кришкою у нас уже все необхідне для користування автомобілем. Є у нас компресор, набір для латання шин. Звичайно, запаски тут немає, так як у нас третій ряд, і під третім рядом у нас знаходиться сабвуфер, так як у нас класна комплектація. Взагалі багажник максимально простий, нема тут ніяких особливих фішечок, штучок, як у інших автомобільних виробників. Є прикурювач, є дві ніші по боках, досить простий звичайний пластик, але насправді, що вам ще потрібно в багажнику? Далі вишенька на торті – двигуни та технології. У цього мотора є дещо спільне із двигунами Subaru. Тут працюють всього три циліндри. Щоправда, в Subaru це деякі технічні проблеми, а тут їх всього три. Це двигун VCT зі змінним ступенем стиснення та технологією м'якого гібриду. В даному випадку електромотор дає можливість підтримувати бензиновий двигун при розгонах та рухах на пагорб.
Потужність 163 кінські сили. Але є і цікавіший варіант. Інший варіант – це e-Power, і це квінтесенція найкращого, що придумала на теперішній час. Зараз я вам поясню по-простому. За що ви любите електромобілі? За те, що весь крутний момент отримуєте зразу, це недорого, але є мінуси. Його потрібно довго заряджати, запас ходу невеликий, на відміну від бензинових та дизельних варіантів, які заправив і їдеш аж до наступної заправки. У e-Power використовується батарея великої ємності, яка і приводить в рух ваш автомобіль з електромотором в 150 кВт або 204 кінських сили. Бензиновий же ж мотор під капотом слугує суто в якості генератора, тому тут не потрібно ніяких підзаряджань, немає портів, і ви отримуєте максимальні плюси від їзди саме на електромобілі. Максимальний крутний момент, але при цьому запас ходу, як у звичайного бензинового або дизельного авто. Хіба це не оптимальний варіант? 55-літровий бак, двигун внутрішнього згорання заряджають вашу батарею, і ви насолоджуєтесь електромобілем. При цьому розгін до сотні у вас всього 8 секунд. А якщо ви оберете e-Power із повним приводом, у вас додасться електродвигун ззаду, і сумарна потужність складатиме вже 213 кінських сил. Розгін від 0 до сотні всього 7 секунд. І завдяки сучасним технологіям і електродвигунам спереду та ззаду, Nissan заявляє, що автомобіль набагато швидше реагує на зміну зчеплення коліс із дорожнім покриттям у поворотах, завдяки чому керується ще краще. Давайте ж поговоримо, який новий Nissan X-Trail на ходу. Платформа CMF-C. Що вона означає? Вона означає набагато жорсткіший кузов і оновлену підвіску. Передні нові стійки Макферсон, все як зазвичай. Що я можу сказати одразу? Вона дуже жорстка. Так, у нас є можливість перемикати режими ось тут на центральній консолі. У нас є еко, спорт, стандарт, але вони ніяк особливо не впливають на відчуття. В далеких поїздках, мені здається, хотілося б, щоб машина була дещо м'якшою, комфортнішою. Так, є певні переваги. На ходу, в поворотах, на великій швидкості вона класно триматиметься за дорогу. І навіть у нашій передньопривідній версії, а не з повним приводом і ePower. Але тут уже вирішувати вам, до чого ви звикли, які у вас пріоритети при виборі машини. Моя задача ознайомити вас з цією інформацією. Мені подобається звукоізоляція, мотор майже не чути, шумоізоляція колісних арок теж дуже хороша. Чудова оглядовість, великі вікна, великі дзеркала заднього виду. Є у нас датчики мертвих зон, завдяки яким в місті експлуатувати машину набагато легше.
Що стосується керованості, то тут проблем немає. Кермо дуже легке. У нас електропідсилювач, завдяки чому навіть ваша дружина зможе з легкістю впоратись з цим автомобілем по місту, і завдяки камерам 360 проблем з парковкою також у неї 100% не буде. Динаміка. У нас всього 163 кінські сили, це не дуже багато для такого великого автомобіля. І не дуже жваво вона розганяється. Я думаю, що це секунд 9,5-10 по відчуттях. Найцікавіше запитання для багатьох – це витрата пального. І, на жаль, я не зможу вам нічого розповісти, тому що ми проїхали досить мало на цих зйомках і в детальності поміряти в різних режимах їзди витрату нам не вдалося. Зараз на панелі приладів у нас показує середню витрату 17 літрів, але хто і як експлуатував цей автомобіль, можна тільки здогадуватись. Сучасні проблеми потребують сучасних рішень. Хоча ні, напевно, не так. Сучасні потреби потребують сучасних рішень. І сучасним, новим і технологічним є цей Nissan X-Trail, з яким ви можете познайомитись ближче, відвідавши один із дилерських центрів Nissan Кий Авто, що на Дніпровській набережній. Там вам детальніше зможуть розповісти і про ціни, і про комплектації, і в кінці кінців проїхатися ви зможете на цьому авто самі, без зайвих розмов і слухів, що там і як. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що були з нами. Дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої батьківщини. Всім па-па!